В оточенні озброєних до зубів кордівців слідчі йдуть до дверей одного зі столичних офісів. Чемно просять відчинити. А вже в робочі кабінети керівників стукали кувалдою. За дверима, виявляється, є люди. Де ж власник крісла? Ніхто не зізнається.
А что тут не открываете?
Мне сказали сидеть здесь.
Кто сказал? Кто сказал?
Я не знаю.
Слідчі задоволені: у зламаному сейфі, крім численних дорогоцінностей і грошей, знайшли те, за чим прийшли: документи, за якими ласий шматок державної заповідної землі на Жуковому острові опинився у приватних руках.
Слідством встановлено, що загалом виділено чотири земельні ділянки площею понад сорок гектарів. Також встановлено шкоду у розмірі понад вісімдесят мільйонів гривень.
І це лише приблизні збитки. А головними фігурантами у гучній справі виявилися екс-чиновники Київської міської адміністрації часів Леоніда Черновецького. З дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий спритники створили фіктивний кооператив, який орендував землю, а потім через підставні фірми продав у приватні руки. Слідчі вже провели двадцять п'ять обшуків і оголосили підозру чотирьом колишнім посадовцям.
Загрожує їм покарання від трьох до шести років з позбавленням права обіймати певні посади в органах державної влади та місцевого самоврядування.
За запевненнями правоохоронців, це лише початок резонансної справи, тож далі буде.